Всім доброго дня. Трішки зробили перерив з автомобілями, не було ніяких поступлень у зв'язку з тим, що трішки прихворіли. Зараз відновили своє здоров'ячко і приступаємо до роботи. Нагадуємо, що в продажі у нас ще є Ford C-Max 2006 року, 1,8 бензин, 248 пробігу, ціна 4500 заплатити. Нове поступлення приїхало до нас Ford Focus, 1,6 бензин. Гарний технічний стан, вся екологія на місці, хороша зимова резина, свіжо пригнаний, до кінця тижня буде на реєстрації, ціна його 4500 заплатити. Також куплений і направляється в Україну Renault Megane 2015 року, 245 пробігу, 1,5 на автоматі, два підкраса, в хетчбеку. Фотографії я прикріплю на відео. Кого цікавить дані автомобілі, дзвоніть. Також будуть у нас поступати ще автомобілі, куплені, але не підтверджені. Всю інформацію я буду подавати в TikTok. Дзвоніть, підписуйтесь, приїжджайте на тест-драйв. Дякую за увагу.